Привіт! Сьогодні хотіла би поговорити про помилки в малюванні, з якими я зараз сама стикаюся, і хочу поділитись ними з вами. Так от, зараз ви спостерігаєте мою останню роботу. Я малювала її досить довго, близько п'яти годин, але протягом декількох днів. І це відтягування було абсолютно непотрібним. Я могла легко завершити її за день, але якийсь страх, що вийде негарно чи зроблю помилку, мене дуже відштовхував. І це те, з чим я стикаюся дуже часто. Замість того, аби просто зробити помилку і піти далі з цим досвідом, я довго мнусь на місці. І, і тут я хочу сказати, що якщо ви з таким стикаєтесь, це абсолютно нормально, але важливо себе в цей момент зупинити, зрозуміти, що це неефективно, і спробувати не виводити як мінімум свої малюнки до ідеалу. І е, я хочу зробити ближче до Нового року тиждень скетчів, для того, щоб прокачати свою цю навичку. І сподіваюся, зможу цим поділитись тут. А тим часом мій спідпейнт вже закінчується, я додаю останні деталі. І напишіть, як вам, чи вам сподобалося, чи можливо ні, і чи ви стикалися з такою проблемою.
You made a joke about the half-cut.